Ще одна свердловина, яка щодня дає сто сорок тисяч кубометрів газу, запрацювала в Україні. Вона стала п'ятою із запущених фахівцями Укргазвидобування групи «Нафтогаз» із початку дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомила прес-служба групи «Нафтогаз». Вона зазначає, що глибина нової свердловини дві тисячі триста п'ятдесят метрів. Пробурена вона на одному із частково виснажених родовищ на сході України. З нами на зв'язку Андрій Закревський, голова правління Асоціації нафти і газ України. Пане Андрію, доброго дня.
Доброго ранку.
Доброго ранку, колеги. Ну, іноді треба і нам і позитивних новин накидати в етер, як ви думаєте?
Е, ну, а це хіба не позитивно? Пане Андрію, я знаю, що...
Це, це дуже позитивна, це дуже позитивна новина, і саме головне в цій новині декілька речей, я про них скажу. Ну, по-перше, це п'ята свердловина. Це не перша, не розпочата там і так далі, а продовжується програма збільшення видобутку газу у державній компанії. Фактично, державна компанія під керівництвом Толмачова, Олега Толмачова та НАК «Нафтогаз» Олексія Чернишова нас радує вже в протязі останніх півтора років. Це величезний успіх, і треба говорити, що дуже вдало реалізовується весь потенціал, який, до якого може дотягнутися наша країна, наші державні компанії під час війни. І зараз недооцінювати цих новин просто неможливо. От давайте подумаємо, це от цього року п'ята свердловина. Попередні четверті дали е, додатково нам е, майже мільйон кубічних метрів газу на добу. А про що це говорить? Це говорить про те, що таким чином ми до кінця року добіжимо до того, що півмільярда кубометрів газу ми вилучимо додатково. Це ситуація, коли нам на Харківщину потрібен газ зараз, коли нам треба думати, як забезпечувати усі от газоелектрогенератори, які ми будемо ставити. Ну, це, це такий потужний внесок от в цей енергетичний фронт. І е, як спеціалі... як спеціалісту мені в цих новинах подобається не тільки те, що там е, просто збільшується видобуток газу, а те, що Толмачов, цей іноземний спеціаліст, він е, збільшує ті інші показники. Тобто, коли ми бачили, як бурилися попередні свердловини, ми бачили рекорди, коли там за добу, е, і саме головне продуктивно, проходилось дев'ятсот п'ять е, погонних метрів, да? Тобто це високе швидкісне буріння. Коли ми бачимо ці новини, для вас, може, вони нічого не означають, а я бачу, як застосовуються сучасні системи бурових розчинів, коли компанія державна вже е, прийшла на дорогі технології, але які дають класний результат. Тобто, от свердловина, яка дала там майже пів мільйона кубічних метрів газу, чотириста тисяч кубометрів газу, бурилася на розчинах на вуглеводневій основі. А це до того могла б дозволити собі там тільки там така дорога і просунута компанія ДТЕК «Нафтогаз». Тобто, а зараз вже і державні компанії підтягнулися в оцей от сектор сучасних, сучасних і просунутих технологій, які ми повинні були насправді використовувати давним-давно. І ми це бачимо. Ми бачимо, що в цій новині є те, що з виснаженого родовища, виснажене родовище стало тепер частково виснаженим родовищем, тому що стали випробувати інші горизонти, стали, а завдяки чому? За, за рахунок нормальним геологічним дослідженням, нормальної розшифровки, і там не просто так в повідомленнях указується, що це було зроблено саме фахівцями, оці от дослідження було зроблено саме фахівцями підрозділів Укргазвидобування, в тому числі Укрнідіїгаз. Це купа позитивних новин, які дає нам можливість прогнозувати те, що видобуток буде зростати, а не буде падати.
Що означає те, що видобуток буде зростати для всієї країни? Яке значення це має?
Це означає, що є велика ймовірність того, що навіть враховуючи збільшення споживання газу, яке ми можемо очікувати за те, що у нас просто нестача вугільних, вугільної електрогенерації і так далі, призведе до того, що ми і наступну зиму пройдемо самостійно, без того, щоб витрачати гроші, які нам надають для нашої економіки, от, витрачати їх саме на те, що нам потрібно, а не передавати їх знову за кордон для того, щоб купувати додаткові об'єми газу. Зараз, якщо уряд нарешті щось зробить з, ну, з двома компаніями, да, то есть у нас зараз ми втратили видобуток у приватних компаній. От, якщо буде знайдена схема, як приватним компаніям продавати свій газ через НАК «Нафтогаз», а вже ми на цьому, на цьому тижні нарешті почули заяви від НАК «Нафтогазу», що він буде виходити на торги української енергетичної біржі і закуповувати газ, але треба створити цей механізм. Є висока ймовірність того, що нарешті ми, може, навіть станемо трохи профіцитними і можемо, зможемо навіть трохи експортувати газу і отримувати готівку, яку нам так, так необхідно. Доки ми експортувати газ не можемо і не можемо скористатися цими преміальними цінами, цінами, які зараз є на європейському ринку. Тобто, власне забезпечення газу, проходження безризикове наступного опалювального періоду, плюс можливість е, трохи заробити грошей для держави.
Пане Андрію, що має статися, які умови мають бути, аби нафт, аби газовидобування можна було б назвати успішним в Україні, аби галузь стабільно розвивалася?
Два моменти. Перше, в умовах, коли для нас закритий європейський ринок, треба розвивати внутрішній ринок. Якщо ми говоримо, наприклад, що нам не вистачає газу, да, там для забезпечення наших потреб, чи ми хочемо е, зробити якісь запаси цього газу, ці запаси повинні закуповуватися з ринку. І е, це потрібно цей механізм розробити, і щоб він працював в першу чергу. Ну, наприклад, якщо там керівництво Укргазвидобування чи керівництво е, якоїсь приватної компанії бачить, що державі потрібно, наприклад, збільшити видобуток на мільярд кубометрів газу, і вона гарантовано його готова забирати з ринку по якимось установлених цінах і правилах гри, через, не через Прозоро, коли ми не знаємо, чим це закінчиться і хто цю ціну призначив, а коли це робиться через енергетичну біржу. У нас є працююча українська енергетична біржа, яка себе гарно зарекомендувала по безпеці, по прозорості і так далі. І коли ну, там створюють, ну, і створенню ринкових умов. Тобто тоді я, приватник чи державник, керівник, можу реінвестувати гроші в протязі року, збільшити цей видобуток і знати, що я отримую за це кошти. А коли я не знаю, що буде з цим газом, коли мене примушують закачувати його підземку, то, чесно кажучи, ти про це думаєш, навіщо мені збільшувати видобуток, якщо він і так державі не потрібен. Є зараз близько мільярда кубометрів газу, які у нас не продані приватними компаніями, лежать в підземних сховищах газу. От. І от для того, щоб, як ви кажете, сталий був розвиток, треба в умовах, навіть якщо закрити для нас європейський ринок, розвивати внутрішній.
Пане Андрію, щиро дякуємо за аналіз, за те, що долучились до ефіру. Це був Андрій Закревський, голова правління Асоціації нафти і газу України. Ми говорили про п'яту свердловину, яка запрацювала в Україні, і щодня вона дає сто сорок тисяч кубометрів газу.